Реакція, да?
Угу.
І емоції, да. Записка така нормальна. Показати. З чого почнемо? Начнемо з фрази "Ну, Боже, поможи". Поїхали. Фух. Провода. Ну, будемо вважати оці провода проводами, да?
Угу.
Написали провода, значить купуємо провода. Так, радіатор автомобільний. Жорсткі диски. Жека, по чому ми беремо жорсткі диски, якщо вони в такому вигляді?
двадцять гривень великий, десять малий.
Отак. Тобто нема різниці, да? Ні вага, нічого, ні, ні на що не звертаємо увагу, двадцять гривень.
Ні. Ні. Да.
Просто записали і записали.
Угу.
Поняв. Так. Тут у нас, бачиш, трошки, в принципі, і нормального матеріальчика у вигляді. Куди ти? О, озуха улетіла, бачив? А оці плати по чому ми купуємо? Це плата жорсткого диска.
триста п'ятдесят гривень кілограм.
Нормально. А оці?
тисяча гривень кілограм.
Так, з цим зрозуміло. А оці плати як ми купуємо?
сто п'ятдесят гривень кілограм.
Нормально. Так, значить, це все тут зрозуміло, да?
Є.
Тут у нас є матеріали під аналіз. Глянь, що знайшов.
Угу.
Поняв? Корпус позолочених часів. Ще один корпус. Але дивіться, здається, цей корпус не позолочений. Давай зробимо аналіз. Зараз розберемося з цим аналізом. Це що у нас? Якийсь самоалюміній, да? Дивіться, одне прохання. <clears throat> От магнітола, да? Ну, воно ж то магнітола.
Угу.
Магнітола. А по суті, що це?
Залізо.
По суті, це залізо. По суті, його нікуди не можна оформити. Воно проходить в надпись "залізо" і ціна п'ять гривень. Тому що там нема нічого цінного. До речі, оце ось дивись як. Керамічні праски. Це що? Воно ж в алюміній не лізе.
Ні, залізо.
Да? Хоча тут вроді як і алюміній присутній, але тут присутня кераміка, тут присутньо багато засмічення, і воно не проходить в алюміній. І напишіть, до речі, проходить у вас такі от керамічні праски в алюміній? І якщо проходять, то яким чином вони туди проходять?
О. Диви. Плати. Що це за плати, знаєш, Женю?
Телефона.
А по чому ми їх купуємо?
п'ятсот гривень кілограм.
А є різниця нові старі?
Ні.
Нема?
М-м.
Отак всі в ряд і п'ятсот гривень, і не заморачуємося, і воду не варимо, і нічого.
Да. Ні, ні, ні.
Отак п'ятсот гривень і все. Те, нормально, в принципі, все зрозуміло. Так.
Я наче на екзамені. <laughs>
<laughs> А ти що думав, легко буде? Це тобі не гикать стоять. Так, замок зажигання, він самовий. З цим, в принципі, все зрозуміло. Там нема ніякої науки. Так, дивись. В принципі, тут у нас що осталось? Побутова плата, да? Но серед цієї побутової плати <clears throat> є трішки дорожчої позиції, такої як зелена плата. Вона незначно дорожча, але ми ж обіцяємо е, допомогти плату перебрати, правда ж?
Угу.
Значить, що? Значить, переберемо і обов'язково зважимо в другому раз. Так, оця побутова плата, скільки вона в нас коштує?
двадцять п'ять гривень кілограм.
Тільки є одне маленьке але. Отаке зайве залізо треба удаляти. В принципі, по цій платі якби запитань мало, але оце ось залізо зайве не повинно бути на ній. Правильно? Я думаю, правильно.
Угу.
Так. Е, зараз прийшла черга зробити аналіз годинника. От дивись. Вроді би два годинника, да? Вроді би два однакових. Оцей годинник. Робимо аналіз. Покажеш ближче?
Давай зроби аналіз, а тоді я покажу.
Бачиш? Є АУ.
Ні, немає.
А чого немає?
Тому що латунь.
Того, що його там немає, да? А оцей годинник є? Хоча б на перший погляд, вроді би здавалось, що є. Подивись. Просто латунний корпус, да?
Угу.
Покритий якоюсь гарним брязкальцем. І все. І тобі здається, що там є щось цінне. Гля, кусок якогось свинця. Це може бути щось толкове? Я думаю, може. А давай зробимо. А давай глянемо. І що оказується?
Свинець.
Просто свинець. Просто свинець. І таке буває. О! А оце щось справді цікаве. Тоже давай зробимо аналіз даної штуковини. Здається, це щось зв'язане з якимось сріблом або посрібленням. Пише, що є. Владіка, намочи нам паличку хромчику.
Зараз зачистили. І зараз дізнаємося, є, нема? А ну? Мимо каси, да?
Угу.
Тобто воно ось червоніє, а в місті, де ми зробили запил, просто посріблення. Так буває. В общем, що? Потарахтіли, потарахтіли, ми погнали, розфасуємо дану посилочку. А ви що? Підписуйтесь на канал і відправляйте свої посилочки на Лубни. Дякую вам за увагу.